Слава Україні!
Героям слава.
Поряд зі мною знаходиться Бойко Олег, капітан команди «Ковчег». Олеже, щойно завершилась кубкова гра проти команди «Бірлога Облавтодор», яка завершилась для вас перемогою. Вітаємо вас з перемогою. Поділіться, будь ласка, своїми першими емоціями і чи очікували ви загалом на перемогу?
Е, дякую. Дякую за вітання. Е, що можу сказати? Е, насчет перемоги. Можна сказати, було таке, м- такі моменти, що хотілося б щось е, показати і виграти, хорошу ігру показати. Е, бо в дивізіоні в нас дуже трошки якби тяжко трохи виходить, вчора проіграли, сьогодні зібралися. Чисто зіграти, футбол зіграти. І доволі непогано вийшло сьогодні.
Е, ко- Ваш суперник сьогодні була команда «Бірлога Облавтодор», доволі така молода команда, е, тренерська команда з такими стандартами. Бачили, що вони сьогодні пройшли по пропущених вам голам. Поділіться, будь ласка, от враженням від команди суперника сьогоднішнього.
Суперники дійсно молодці, вони, ну, всі, всі, весь состав у них е, молодий, енергійні. Е, Хлопці там, можна сказати, достойні грати в другому дивізіоні, якщо я не помиляюсь.
Так, так.
Дійсно хороша команда, хороша команда, бореться, всі на ногах, всі стоять, всі працюють.
Е, Ви вже сказали про дивізіон. Е, В третьому дивізіоні ви знаходились до цього туру всеред- всередині таблиці з трьома перемогами. Вчора поступилися команді «Фахівець лідера МОР». Поділіться, будь ласка, враженням від вчорашньої гри. Що пішло не так?
Щось пішло не так, е, можу сказати, трошки не, не впевнено ми зіграли. В деяких моментах е, були е, такі помилки, яких ми від них е, пропустили голи. Трошки, може, десь і не дограли. Були моменти у нас, але не такі, як, як хотілося, щоб забити і показати якийсь результат.
Е, Загалом багато в кого ми беремо інтерв'ю, відзначають те, що в цьому сезоні команди в кожному дивізіоні стали сильнішими, можливо, на клас вищими. Які от ваше враження від команд в цьому році?
В цьому році всі, всі, можна сказати, хто на першому чи на останньому е, місці, е, можна очікувати <laughs> будь-якого результату, не дивлячись, да, на, на, на якому становищі вони стоять. І дійсно треба очікувати від кожного суперника різної гри. Так що будемо старатися, ще матчів хватає, будемо набирати очки і будемо старатися.
Е, У вас ще, ще є всі шанси пройти у вісім. Е, Скажіть, просунулися сьогодні в кубку далі, і далі очікуватимуть все сильніші команди. Якщо сьогодні була друга, то далі будуть все вищі. Чи немає якихось, е, ну, типу, осторог, чи що будуть складніші команди?
Е, В принципі, немає. Будемо грати так, як сьогодні, будемо старатися. Жалко, що у нас е, трішки з замінами, е, маловато, у нас два чоловіка було сьогодні, але будемо старатися. Будемо старатися.
Загалом е, склад вашої команди такі доволі досвідчені гравці. Е, Чому не підсилилися молоді? Зараз дуже модно молодь підписувати.
Е, як сказати вам, хотілося би, але щось е, <laughs> не було, не було, не було таких е, предложення не було, щоб когось долучити. Поки ми стараємося своїми силами, хто є, І з тими граємо.
Ви вже сказали, що ціль потрапити в вісімку в дивізіоні три. Е, Ціль просто попасти в плей-офф, чи, можливо, є якісь плани на перехід у вищий дивізіон?
Е, у нас зараз ціль яка, пос- е, поста- постава, постанова яка? Е, добиватися результату, грати на перемогу. Ну а там вже як вийде, вісьмерка, вісьмерка, е, вище в дивізіон попасти теж хочеться. Будемо старатися.
Тоді бажаємо, щоб сезон надалі для вас був успішним, більше перемог і дякую за інтерв'ю.
Дякую вам.